Патрульна машина з якимись невідомими особами їздить е, в камуфляжній формі.
Дозвольте вам представити.
Як це буває? Е, та не представляйся, все, ти вже нарушитель.
Доброго дня.
Давай це от, дивіться.
Бажаю здоров'я. А де таке написано, що я порушу?
Е, давай. Все, стій, не, не це от.
Тобто не можна мені.
Е, секунду, я сто два.
Ви мені не тикайте, будь ласка.
Все, стій, ти.
Прошу пана. Я вам не тикав.
Які пане, давай це.
Про- Бажаю здоров'я.
Дивіться, е, дивіться, можна слідчу оперативну групу зафіксувати е, нарушення.
З ним все добре?
Дивіться, приїхала патрульна служба і в машині невідомі особи якісь, в якійсь непонятній формі. А як це у вас слідчо-оперативна група їздить е, з якимись невідомими особами? Це як так буває? Поясніть, будь ласка. Щось я не так може роз...
Давай зараз, може, спробую яскравіше.
Е, злочин, злочин, зразу. Е, дивіться.
Прошу пану, заспокійтеся, заспокійтеся.
Та все, тихо, я це. Покажи значок. А, ну то чекай, яка свіжа приїхала.
Заспокійтеся.
Зараз номер, номеру, номер машини, почекайте секунду.
Бажаю здоров'я.
Номер машини сорок п'ять тридцять три. В службовій машині їздять невідомі особи, і ще до мене тут це, це е, давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси.
Тому що спільне, спільне відпрацювання, прошу пана. Та, та зупиніться трохи. Звичайно.